Наскільки підло а, українські націоналісти, українські журналісти, українські русофоби продовжують маніпулювати страхом, продовжують е, активно просувати оцей от наратив, що якщо зараз ми там здамося, якщо зараз ми заключимо якийсь там мир з Росією, то вони потім все одно прорвуться, до нас проб'ються, прийдуть, всіх там зґвалтують, заріжуть. От е, продовжують нам нав'язувати цей страх, продовжують е, завдяки маніпуляції цим страхом промивати мізки усім нашим солдатам, які е, жертвують своїми життями і здоров'ям, е, йдучи в піхоту, в штурмові бригади, віддаючи своє життя через те, що їм нав'язали цей страх, що якщо ти зараз не помреш, не, не скалічишся, то завтра там ти все одно помреш та скалічишся, тільки вже у себе вдома і ще й всі твої близькі постраждають. Як багато мені військових казали, що я не хочу воювати там ні за яку Україну, ні за яких українців, але я продовжую воювати, тому що я знаю, що якщо я не буду продовжувати воювати, то за мене е, ніхто не піде на війну, і тому е, я продовжую цей шлях, е, щоб росіяни не прийшли там до моєї сім'ї. І це дуже така максимально підла маніпуляція, е, тому що вона е, ґрунтується на е, сліпій недовірі до росіян і сліпій е, такій е, злобі на росіян. Я навіть це не можу назвати ненавистю, тому що ненависть – це як любов, це дуже сильне почуття, яке е, може відчувати тільки жива людина до іншої живої людини. А тут е, саме сліпа злоба, е, яка насправді е, нічим не обґрунтована, окрім як е, дуже такими хитрими європейськими та американськими маніпуляціями, які почалися з риторики минулого президента Америки Байдена. Коли під мікроскопом розглядається кожен там військовий злочин кожного російського солдата, і максимально на цьому акцентується увага, що так буде з кожним, якщо ми не припинимо по-тупому вбивати всіх росіян, виробляти там тисячі дронів і дронами їх палити, що е, наш єдиний порятунок – це продовжувати бити, бити і тиснути, тиснути на росіян. А вся жорстокість цього страшного обману, з якого ми маємо вийти нарешті, звільнитися від цього обману, вся жорстокість цієї маніпуляції українським страхом у тому, що з точністю навпаки. Наші страждання, наша війна, наші муки, катування наших полонених, усе це можна закінчити Не е, агресивними шляхами проти Росії, а навпаки мирними шляхами в сторону Росії, е, шляхами просування мирної дипломатії, шляхами просування е, мирного договору з Росією. Варто нам, українцям, хоча б трошки на краплю проявити краплю довіри до росіян, краплю порозуміння, і ми самі здивуємося, наскільки з блискавичною швидкістю росіяни е, зменшать градус жорстокості по відношенню до нас. Нам варто банально от перестати обстрілювати е, нафтопереробні заводи в Росії, і росіяни менше будуть бити по нам у відповідь. От для початку, так? Е, припинити ці от взаємні удари. І це вже дійшло до такого абсурду, коли я бачу в новинах, як Зеленський щодня а, засуджує там останні, наприклад, удари там по Києву, по Запоріжжю, Дніпропетровщині, а, такі масовані от, обстріли Зеленський засуджує, які зробили росіяни, і маніпулює нашими жертвами та смертями, маніпулює з метою а, закликати президента Трампа поскоріше ввести санкції проти Росії, щоб заморити там голодом і бідністю е, росіян, е, тому що так Зеленський захотів, е, маніпулюючи нашими жертвами та смертями. Але при цьому Зеленський красномовно або мовчить, або е, максимально маніпулятивно виправдовує усі українські удари по російським містам, по російським нафтопереробним заводам, тому що е, як тільки українці почали масовані обстріли Росії, тоді Росія у ті ж вечори і тієї ж ночі е, завдала масованих ударів по нам у відповідь. А виходить така маніпуляція зі сторони Зеленського, що росіяни по нам б'ють, ну, якщо вірити його риториці, так, росіяни по нам б'ють просто тому, що вони вбивці-терористи, абсолютно безпідставно, без причин. Ніяк, ніяк ми, українці, не спровокували. Абсолютно ніяк не спровокували ці удари. От просто так вони б'ють. А те, що ми б'ємо по їх нафтопереробним заводам, це святе діло, це, це правильно, на це, а росіяни мають це просто ковтати і терпіти. Ну така тупорила логіка. Ми вже докотилися до настільки тупорилої логіки, що ну, якщо до українців надійшло за ці три роки на прикладі інших ситуацій, що наше зло дзеркальне. І, до речі, коли маніпулюють е, темою гвалтувань та катувань, да, що росіяни усіх закатують і, там, і мученицьки вб'ють, то варто зазначити дуже важливу деталь, і це серед українців, і серед українських солдатів, я неодноразово це чув, е, що е, самі жорстокі катування здійснювали не росіяни, а наші коли, колишні співвітчизники, українці, які воюють за Д Н Р та Л Н Р. Так, вони воюють за російську сторону, добре.
Але це були наші вчорашні співвітчизники, це українці. Це українці, які вісім років прожили в умовах ізоляції, вони вісім років були і не в складі України, і не в складі е, Росії у той же час. Вони були е, якоюсь е, нестабільною, е, якоюсь абсолютно забутою світом республікою, яка, е, в якій зупинився час. От Донецька Народна Республіка, Луганська Народна Республіка. От е, самі ці назви, да, це як, ну, трошки образливо це прозвучить, але як є. Е, Як в дитинстві там про Африку там зневажливо говорили, що е, так от, а, це якась там бананова республіка. Так от, якраз таки е, Донецька Народна Республіка та Луганська Народна Республіка, вони реально люди всередині цих республік, вони вісім років жили е, у повному відчутті, що вони як якась така е, не бананова, але, але там якась, умовно кажучи, шахтарська там республіка, відкинута у, усіма просто занедбана. Там час зупинився. Я на Ютубі бачив відео від місцевих жителів е, з Донецької Народної Республіки, яке у них життя там, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, наприклад, що там абсолютна депресія, морок. Ніхто не хотів інвестувати гроші. Ну, хто, от який, наприклад, бізнесмен захотів би там відкривати бізнес, інвестувати багато грошей у республіку, яка взагалі не зрозуміла, не зовсім зрозуміло, до якої країни має юридичне відношення. І це має бути не предметом шантажу, що вони нас всі закатують, якщо ми припинимо їх вбивати. А це має бути предметом психологічного аналізу. Подивіться, до якого стану може оскотинитися людина, докотитися людина, якщо вона вісім років проживе в ізоляції. Невідомо, як би себе українці повели, якби прожили вісім років в таких умовах, в яких там прожили там самі жорстокі там російські солдати десь в глибині там Сибіру і окремих там теж російських республік, тому що Росія теж ділиться на дуже багато республік, на величезну кількість і е, багато міст з різними умовами життя. І невідомо, як українці себе повели в умовах війни після восьми років життя в ізоляції, в якій прожили жителі Донецької та Луганської народних республік. Треба враховувати, що кожна жорстокість, вона несе за собою певну енергію, певне невдоволення, яке накопилося. У українців було невдоволення, яке виплеснулося на революції. У ополченців своє невдоволення накопилося, яке вилилося в те, що вони вимолили у росіян повномасштабне вторгнення. Так? Вони нам повністю помстилися за вісім років ізоляції, Це по темі «Где ви були вісім лет». За те, що ми вісім років клали величезний болт на людей, які жили в ізоляції, от вони нам так помстилися, да, страшними кровавими першими місяцями війни і, е, і тим, що досі тягнеться ця війна. Але треба не маніпулювати цими злочинами, військовими злочинами. Це дуже така болюча тема, і е, нема сенсу зараз е, так дуже сильно розглагольствувати і розсуждати е, на тему військових злочинів, враховуючи, що від нас дуже багато чого приховують. Е, у нас дуже брехливі журналісти. Наші журналісти, е, які працюють на державних телеканалах, вони усі дуже цинічні, бездушні та безхарактерні гниди, тому що вони транслюють е, в своїх новинах один відсоток правди про нашу війну, е, і вони нічого не говорять про страждання е, середньостатистичного піхотинця. От мені було б цікаво, щоб в ефір запрошували не тільки е, з гладенькою бородою е, командирів е, безпілотних систем, які встигають там і по чотири рази на, на тиждень давати інтерв'ю, і е, красиву бороду, як в барбершопі собі встигають зробити, і виглядають як свіженькі огурчики. Я, живучи в Києві, так гарно не виглядаю, як ці командири. Тому що я в депресії, мені важко. І у мене на, на лиці написано, що я в депресії, мені просто важко жити е, у цій країні, в хворому стані війни. А вони зелені огурчики дають по чотири інтерв'ю, е, розказують, е, що таким, як я, е, треба обов'язково там воювати за Україну. Тільки не так, як вони там воювати десь там на четвертій, п'ятій лінії, а воювати там в першій лінії, на нульовій позиції, як піхотинець, там, піти просто кістьми лягти, тому що це правильно, тому що і, і, інакше і бути не може. А показали би, от запрошували би в сюжети не тільки таких свіжих огурчиків, а таких прям реальних піхотинців, наприклад, у яких прям на лиці буде написано, як, яка ця людина просто замучена від війни, наскільки вона замучена, і дати їй можливість говорити е, все як на духу. Е, скільки загинуло людей в її роті за останні місяці, е, в якому стані в цілому її там батальйон чи бригада. Тобто хай вивалює е, все, що, е, от, все, що вона знає. От хай каже все прямо як є. Наскільки страшно обстрілюють е, кожен окоп, в якому сидить наша піхота. Як страшно дійти до цього окопу, як страшно з нього вийти. Наскільки це фізично важко. Наскільки важко у холоді, наскільки важко у спеці. От прямо хай кожну деталь описує.
Нехай це будуть якісь там банальні речі, які і так теоретично всі знають, і тисячу постів в Інстаграм про це написали наші солдати, так? Але щоб це було не тільки в Інстаграмі на їх профілі, а хай в телемарафоні показують наших солдатів, і хай вони, хай мільйон українців подивиться їм в очі, в ці, в ці замучені очі подивиться, в очі людей, в скляні очі замучених солдатів, які мертві всередині, яких вбили духовно. У нас багато солдатів, які фізично живі, але внутрішньо, духовно вони вже мертві. І вони існують як привиди. Я таких людей бачив. Бачив доволі багато. Бачив на полігоні, коли проходив базову підготовку, я, я бачив ці очі. І в ці очі мають дивитися наші глядачі, а не в очі тільки цих е, е, розчосаних командирів, які там задоволені своїм життям. І вони там розказують про війну, як, не знаю, як про романтику бонжур. Тому я вважаю наших журналістів циніками, тому що вони правди не показують і правду не говорять. Тому я вважаю нашого президента теж маніпулятором, тому що він говорить тільки е, усе погане про Росію і маніпулює якби усіма їх там військовими агресіями, злочинами, і при цьому повністю замовчує, які злочини робить наша армія, і замовчує те, що е, наша діяльність, вона в принципі терористична. Навіть, от, наприклад, бомбити е, нафтопереробні заводи елементарно і пускати дрони, наші дрони теж попадають, до речі, по житловим будинкам росіян і теж вбивають російських мирних жителів. І це теж все різновид тероризму. Руйнувати чужу економіку і вбивати е, чужих мирних жителів – це теж це тероризм в чистому вигляді. І це е, ніяк не можна виправдовувати ніяким націоналізмом і ніяким самозахистом, що вони перші напали, тому нам все можна. Ні, не можна нам все. І не плачте, українці, не ображайтеся тоді, що у вас там е, близькі вмирають, що у вас там е, от хтось е, гине з ваших близьких і родичів, якщо ви зловтішаєтеся усім стражданням росіян. Справжній людині боляче або за всіх людей, з усіх сторін, незалежно від прапору, від мови, або ви просто циніки та лицеміри. Одне з двох. Не вистачає чесності. Те, з чого я почав розмову, на цьому хочу і закінчити. Нам не вистачає чесності. Не тільки українцям та росіянам, взагалі світові не вистачає чесності. Я розумію, що це звучить зараз як утопія. Що не буде такого, от, що прям завтра ми прокинемося, нам як ведуть якусь там, не знаю, невидиму вакцину правди, як зілля правди ти там випив, да, і що навіть якби ти захотів брехати, ти все одно вже не зможеш брехати, да, що от всі будуть, почнуть раптом говорити один одному правду про все. Не буде цього різко, але я закликаю усіх людей, в частності українців, тому що я живу в Україні, Поступово починати говорити правду один одному. От нам треба відучити себе від брехні. Через те, що брехня там комфортніше, зручніше. Треба поступово починати говорити правду, бути чесними. Якщо е, повернутися до журналістів, що я в ідеалі хотів би почути е, в наших новинах? В наших новинах я хотів би, по-перше, запрошених гостей замучених піхотинців, щоб вони всю правду нам говорили, як є. По-друге, я хотів би, щоб показували нам кожен день в новинах е, сюжети про наших поранених військових, і щоб нам прямо по телевізору, без цензури, показували самі страшні поранення наших молодих військових. Такі поранення, які мені показував капітан е, на полігоні е, в своєму телефоні, е, коли нас навчав тактичній медицині. З якими страшними пораненнями люди приїжджають у вісімнадцять років, у двадцять років, приїжджають до лікарні через те, що е, десь по темряві не помітили міну, вступили, наступили на міну. Які страшні поранення люди отримують просто отак от е, за одну секунду е, на рівному місці, абсолютно на рівному місці. І це треба показувати. І не треба мені казати, що це буде когось там демотивувати. Та ми всі вже тисячу разів демотивовані. Я констатую об'єктивний факт. Українська армія демотивована як мінімум з дві тисячі двадцять третього року. Як мінімум. У нас демотивована армія, ніхто не хоче воювати. І це правда, і це правда, яку треба озвучувати. Ніхто не хоче воювати. Я впевнений, що з російської сторони, я не знаю, наскільки у них там кардинально відрізняється ситуація, але з тих сюжетів, які я бачу про російських солдат, вони теж страшно змучені, залякані, вони втрачають людей у величезних кількостях. І ті, хто виживають, кажуть, що нафіг їм ця війна і наші землі не потрібні. А це правда, їм не потрібні наші землі. І з самого початку їм наші землі не були потрібні. Росіяни не окупанти. Росіяни е, просто відчайдушні е, брати по нещастю. Ви знаєте, чому ми братній народ, росіяни та українці? Тому що ми брати по нещастю. Ми розпалили революцію, а росіяни розпалили повномасштабну війну. Тому ми браття по нещастю. Ми ламаємо західний порядок, руйнуючи себе. Але е, коли ми проявимо хоча б краплю взаємопорозуміння один до одного, заключимо мирний договір і постараємося бути трошки чесніше один з одним, тоді по цепній реакції увесь світ буде наближатися і повертатися до чесності. А чесність – це дуже важливо. Дуже важливо а, прямо та чесно говорити от про усі речі, які відбулися, про усі катування, гвалтування, вбивства з усіх сторін, про усі військові злочини. Це важливо. От я б дуже хотів, це в ідеалі. В ідеальному світі, в якому ми поки не живемо. Росія та Україна має заключити мирний договір, на чомусь зійтися вже, закінчити війну. Після завершення війни українська сторона має оприлюднити у відкритому вигляді Абсолютно усю правду про усі українські військові злочини, про усі, без виключення. І е, російська сторона має теж, е, особливо про перші місяці Великої війни, оприлюднити всі факти про всі військові злочини, усе це повністю оприлюднити, і щоб люди е, від цього не шарахалися і не заплющували на це очі, а аналізували, як ми дійшли до такого градусу та рівня жорстокості, як страшно така велика кількість людей деградувала, що вона на це пішла. Тому що за будь-яким насиллям та катуванням стоїть е, якесь або дуже велике невдоволення чимось, або дуже великий біль, е, або е, просто чисте неприкрите зло, якому дали зелене світло. Якщо це відбулося, то люди дали на це дозвіл своєю байдужістю або е, своїми скритими мотивами. І щоб ці мотиви е, перестали реалізовуватися, це зло перестало, е, щоб припинити давати зелене світло цьому злу, е, потрібно про це зло говорити прямо. Говорити чесно, а не приховувати, як росіяни приховують, е, повністю виправдовують російську армію е, і ні краплі правди не визнають про страшні речі, які робили деякі з їх людей. Так само і українці повністю ідеалізовують українську армію, це просто романтика банжур, і нічого не аналізують і не визнають е, ніякої правди е, про нашу сторону провини. Цей світ має шанс на виживання лише за умови повернення до чесності. Чесність – це фундаментальна та головна людська цінність. Допоки люди не стануть повертатися до чесності, ми не зможемо повернутися і до інших цінностей, таких як цінність рідної країни, нормальної країни, яка е, має державну систему надійну, е, яка працює, яка дає тобі е, віру в те, що е, у тебе може бути стабільне життя. Тому що зараз наше життя абсолютно нестабільне. Е, цінність сім'ї, цінність дружби, щоб людей щось об'єднувало, не тільки якісь там шкідливі звички, там якісь, не знаю, дурацькі приколи, е, війна проти когось там, е, протести проти когось, щоб людей якісь інші речі об'єднували, щоб люди могли дружити е, на, е, на основі е, високих духовних матерій, а не тільки на основі якихось е, стайних об'єднань. Без чесності цих цінностей не буде. Окрему увагу хочу приділити нашому колишньому генералу Залужному, який нещодавно в інтерв'ю заявив, що він дуже сильно переживає за українських дітей, Що от у сучасної молоді, у сучасних українських дітей от недостатньо цінності, так, от воювати за державу, що це треба от з маличку прямо виховувати в дітях цінність, там стояти горою за державу, бути готовим, якщо треба, там вмерти за державу, віддати своє життя. І це така дуже страшна лицемірна риторика із вуст людини, яка утопила в крові своїми жахливими розпорядженнями української армії, зі своїми контрнаступами. Людина, яка несе відповідальність за величезну кількість українських смертей, і після цього він з горя чомусь не пішов у піхоту, щоб як такий сумлінний воїн, так, от піти з честю, піти з честю з цього життя, от знаючи, що от ти відправив на той світ дуже багато нашої піхоти, це було б справедливо, це було б як, не знаю, як кодекс самурая це було б, це було б як от харакірі собі зробити, але це було б чесно з точки зору військового генерала, який розпоряджався людськими життями. Твоя стратегія провалилася, твій шлях привів усю країну у глухий кут, так само, як і політичний шлях Зеленського. І саме геніальне, що ти зробив після свого просто е, жахливого керування українською армією, ти одягнув піджачок та поїхав в Англію. І сидиш собі там е, нога, нога на ногу і розсуждаєш про те, як треба українським дітям та українській молоді промивати мізки на предмет того, щоб у них не було ніякої цінності любові, взаємоповаги, дружби, взаємопорозуміння з іншими народами, особливо е, взаємопорозуміння з росіянами, якого нам не вистачає для того, щоб встановити мирний договір, щоб кровопролиття абсолютно дебілістичне е, припинилося. Ти ніяких висновків не зробив після е, цієї страшної війни. От яскравий приклад в противагу, я не хочу ідеалізувати інших людей, але е, можна на Ютубі подивитися відео генерала Лебедєва, російського генерала, е, який теж мав великий бойовий досвід, е, можливо, бойовий досвід навіть значно більше, ніж у Залужного, і мав великий досвід як теж головнокомандувач. Але коли він одягнув піджачок та краватку, його риторика змінилася, і градус агресії його риторики змінився. Він навпаки закликав до того, що, друзі, війна нафіг не потрібна, абсолютно жиродерська, шкуродерське явище, якого не має бути в природі, це проти природи. Тому що для кожної матері дорогий її син, і її син найкращий, навіть якщо він там для когось вважається ворогом.
І якщо є можливість пропустити жорстоку частину дипломатії, яка вирішується війною, кровопролиттям, і одразу можна перейти до частини е, дипломатії, де все вирішується на рівні діалогу, то давайте краще переходити до діалогу. От яка риторика у генералів, які дуже сильно шкодують про те, що вони опинилися в умовах, які їх змусили е, йти на вбивства, е, йти на війну, приймати участь у бойових діях. От яка риторика у реальних генералів. А яка риторика у нашого залізного генерала, який живе взагалі в іншій країні зараз і займається останні два роки як дипломатичною роботою він займається. Тобто він має можливість, пройшло вже достатньо часу, щоб зробити висновки про всі свої гріхи, помилки, проаналізувати, наскільки наша русофобія хвора та як вона губить країну. Йому б навіть могли б дати політичний прихисток, якщо, якщо б його риторика десь була б несумісною з риторикою президента. Але ні, він продовжає, але ні, він навпаки ще більше нагнітає та просуває риторику того, що у нас взагалі має рости покоління бездушних вбивць. І це абсолютно ненормально, я констатую це як факт. Ми живемо зараз в абсолютно хворій терористичній країні, де такі як Залужний, де такі як Сирський, де такі як Зеленський, разом з усім своїм урядом, партіями, хочуть з нас виховувати абсолютно бездушних, безсовісних, беземпатійних вбивць, які е, взагалі не цінують своє життя. Оце от дуже важливо. От наші озлоблені українські націоналісти по типу там от цього журналюги Корчинського, вони нам внушають, промивають мізки на предмет того, що твоє життя взагалі нічого не варте. Твоє життя – це ніщо, а, шляхи до порозуміння з росіянами – це ніщо, дружби народів – це ніщо, наше радянське минуле, яким б воно, яким би воно не було там важким, поганим, але е, воно мало і багато хорошого, але е, у нас це е, просто без шансів теж це все ніщо, хоча це наш фундамент, на якому наша держава виникла в дев'яносто першому році. Але це все все одно це ніщо. А от наша якась така міфологічна, націоналістична, горда сучасна Україна – це все. І це те, за що ти е, зобов'язаний здохнути, якщо ти тут народився. От ми докотилися до такої абсолютно конченої терористичної моралі, що ти маєш здохнути за свою державу, тому що ти тут народився. І це єдиний сенс твого життя. Немає більше ніякого сенсу життя.
В жодній культурі, в жодній релігії, в, от, в жодних людських почуттях, там, знову ж таки, дружба, любов, взаємопорозуміння, співчуття, здатність співчувати горю інших людей. Ні, ці всі людські цінності, так само, як і цінність чесності, про яку я окремо приділив увагу, оці всі цінності не мають ніякого значення. Будь брехливим, будь бездушним, будь безсовісним, будь жорстоким, будь вбивцею, будь просто психопатом відбитим, таким як наш е, е, цей голова е, розвідки Буданов. От будь просто от такою бездушною, нарцисичною сволотою, головне – здохни за державу.